Привіт, друзі! Перервами е, в роботі роблю маленькі перерви, отак кожного дня, колись після роботи. От сьогодні дві години, обідні дві години використаю для копу. І для цього я використаю місцевість, яка найближче додому, та ж сама річечка, тільки я ходив вон з того боку. Тепер, тепер починаю пробивати оці місця і до, до того лісочку. Коротше, понад ріку. Особливих надій не покладаю, ну може щось таке випаде, якесь польське може. Ну, що Бог дасть. Так, друзі. Перша радянська монетка, дві копійки сімдесят четвертого року, плюс дві копійки е, українські дев'яносто третього року, ну і ходячка, яку ще можна, в принципі, пихнути. Просто чудово. Ця піде, ця піде в магазин. Зараз приїде камрад, також вирвав його з гаражу, він займається ремонтом автомобілів. Тому дивимося. Мене, друзі, інколи, е, та мене це дивує взагалі не інколи, мене постійно це дивує, коли кажуть, ай, це радянські монети, нафіг вони тобі, вони нічого не коштують. Коротше, друзі, рано чи пізно їх не буде. Їх такими темпами вибитих місць практично вже не залишилось. Радянські монети, вони ще випадають, але не так масово, навіть як ще, ще восени. Бо е, за, за, за цю зиму три металодетектора були куплені тільки в моєму малесенькому селищі. Це що я знаю. Тож люди вчаться, вибивають, там скидають себе по шуфлядах, і їх рано чи пізно їх не буде. Потім будуть продавати. І от пенсія, як Бог дасть мені вийти за тридцять-сорок років на пенсію, пенсія на якихось кілька місяців вже буде зроблена от, власне, з цих радянських монеток. Добре, друзі. Не знімав окремо, якась алюмінієва штучка така, там частинки емалі залишились, треба добре помити, у мене води нема з собою. От, і черговий кіндер. Маю надію, що там буде... Не буде. Ну це що таке? Другий облом. А що це? А це нічого взагалі. Ну, це, це нічого. Це шмурдяк шмурдячний, перепрошую. Такий вчора облом був. Такий буде і сьогодні. Добре, друзі. До зв'язку. Так, друзі, перша, перша знахідка, яка вже, вже потішила. Це двадцять третього року десять грошиків польських. Чудовий стан тут. Там на тому березі я знайшов п'ятдесят, п'ятдесят і, здається, двадцять чи десять.
Чи і то, і то, не пам'ятаю. Ну і тут перша десяточка, Ядвіга стукає у двері. Так прикольно вивалилася, зараз ще отак випала. Так прямо на лопату випала. Я зараз ще прозвоню, можливо, тут ще, ще є щось, бо сигнал був такий, скажімо, неоднозначний. Добре, друзі, продовжуємо. Ну що ж, товариство, є три копійочки до реформи, тридцять дев'ятий рік. Такий цікавий окис, і фіолетовий. Бляха, що так камера знову? Та з ремонту забрали, чому мене так кидають? Чому я що ви? Ну то що? О, сфокусували. тридцять дев'ятий рік, фіолетовий окис, дивно. Так, там ще знайшов. Е, камера не відкривається повністю, глючить її. Е, там ще знайшов одну копієчку після реформи. Ходячки накопав море під дві гривні. Добре, друзі. Б'є далі за орденами. Так, побратими. Був такий цікавий сигнал, такий, аж, аж вібрувала, е, аж металошукач. І от така зірочка. Це зірочка з погон. Це з погони, це старший офіцерський склад, це майор і вище. Майор, ну, в принципі, майор, підполковник, полковник. Ось тут полковника. Полковник лежав, відпочивав. Або били його. Ну і найдивніше це те, що я провірив ямку і знову бив одну другу зірочку. Це Геллер. Тому що австріяка бив полковника. Ну, по часу вони не, не в одні часи і жили. Добре, друзі, продовжуємо. Бачу, вже все є. Австрія є, Польща є, полковник є, українська ходячка є, все є, друзі. Все маю, лише маю не маю. Май, то у нас так на Західній Україні говорять май, ма, маювати хату. У нас на зелені свята е, прикрашають зеленню. На трійцю прикрашають зеленню різною будинки. От ми називаємо це май. Чого? Так, народ, камеру глючить конкретно. Треба нести її знову в ремонт. Вона достала. Вона не фокусує через те, що вона навіть не виїжджає. Вона вже.
Ну що ж, народ, я знову знімаю <clears throat> новою камерою, тою, яка мерехтить. Щось стара знову попрощалась зі мною. Завтра повезу в ремонт. Не закінчив, не закінчив я відео, тому до побачення, друзі, хай вам щастить, мирного вам неба. Досвятковуйте сьогодні це свято, і сьогодні друге травня, яке там свято. Яке там свято. Коротше, досвятковуйте, завтра робочий тиждень починається. Хай вам щастить, мирного вам неба. До зв'язку, друзі.